Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і у нас сьогодні з вами кадрова задача про роботу понаднормово особи з інвалідністю. І так, умова задачі. А чи можна брати понаднормові години особам з інвалідністю третьої групи? І для рішення цієї кадрової задачі у нас є одразу декілька законодавчих норм. І так, перше, це у нас Кодекс законів про працю, частина 4 статті 63. Залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт можливе лише за їх згодою і за умови, що це не суперечить медичним рекомендаціям. Наступна норма, також Кодекс законів про працю, частина 2 статті 172. Залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт та робіт у нічний час без їх згоди не допускається. Як бачимо, ця норма дещо повторює попередню. І ще одна норма – це Закон України про охорону праці, частина 3 статті 12. Залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт і робіт у нічний час можливе лише за їх згодою та за умови, що це не суперечить рекомендаціям медико-соціальної експертної комісії. Як бачимо, ці норми дуже подібні між собою, місцями одна одну навіть повторюють, але в них у всіх один спільний знаменник. Робота понаднормово особи з інвалідністю допускається за двох умов. Перша – це має бути згода працівника, і друге – це не повинно суперечити рекомендаціям МСЕК. Тобто, якщо працівник, особа з інвалідністю, і він нам дає свою згоду на роботу понаднормову, але рекомендаціям МСЕК це заборонено, ми не маємо права залучати такого працівника до понаднормових робіт. І навпаки, якщо рекомендаціям МСЕК не заборонено залучати такого працівника до понаднормових робіт, але він нам не дає своєї згоди, то ми не маємо права його залучати до роботи понаднормово. Лише сукупність цих двох умов нам дозволяє залучати працівника особу з інвалідністю до робіт понаднормово. Щодо рекомендацій МСЕК, як перевірити, то для цього в нас є окремий документ, у нас є індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю, там ми можемо перевірити. Щодо згоди працівника, яким чином вона повинна бути? Чи вона повинна бути усна, чи вона повинна бути письмова, законодавством не передбачено. Але, як кажуть прокурори, слово до справи не приш'єш, тому, на мою думку, все ж таки краще зафіксувати письмово, що працівник особа з інвалідністю нам дав згоду на залучення його до роботи понаднормово. Яким чином ми можемо це зробити?
Наприклад, на наказі про залучення такого працівника до понаднормових робіт поруч із відміткою про ознайомлення з наказом ми просимо у працівника, щоб він нам написав, що він не заперечує проти робіт понаднормово, до яких ми збираємося його залучати. Ось таке рішення цієї кадрової задачі. Щодо ваших відповідей, то ви прекрасно впоралися на цьому тижні, дуже порадувало, що вказували посилання на законодавчі норми. Це дуже чудово. Що ж, а я вам всім дякую за увагу, до нових зустрічей.